Система оповіщення населення на кшталт е, повітряної тривоги існувала з давніх давен. Люди били в барабани, палили багаття, а згодом почали використовувати церковні дзвони. Механізм сирен винайшов шотландський науковець Джон Робінсон на початку дев'ятнадцятого століття, а згодом механізм вдосконалив уже французький науковець таким чином, що звуки можна було видавати і під водою. Власне, завдяки цьому цей пристрій і називається тепер сирени на честь міфічних напівжінок, напівптахів сирен. Як сповіщення про повітряну тривогу, цей сигнал вперше почали використовувати під час Другої світової війни, і прозвучав він у Лондоні. У Данії систему оповіщення випробовують кожен день, щоправда, без звуку, аби просто тримати її у працездатному стані. До дві тисячі двадцять другого року система оповіщення в Україні була надто задавненою, її не оновлювали п'ятдесят років. Ну але на сьогодні з цим уже все гаразд.